Здравия желаю! <laughs> А не, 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 стоп, бажаю здоров'я.
Батюшка на місці.
Я
Алілуя!
рад бачити, да.
Геннадій, як я тебе радий бачити.
Что-то ты, я вижу, это вообще в четыре утра приехал, что ли, тут двери целовал.
Я в чотири встав і їхав, але ранком сім часов.
Ты хоть завтракал, что ли?
А?
Привет.
Але класно, я знову тут у вас.
Привет, красавчик. Добрый Вітаю.
Гарно. Геннадія зустріли.
Кого не бачив ще?
Вітання тобі зразу від усіх. Від святих, святих і дивних, святих і чудних. Ну всіх, всіх тобі вітання.
От чудных особенно принимаю, да?
Так, оце, оце вітаміни, які привезли, щоб солдатам давати. Дякую, компанія. Мельники, дякую. Ви мені дали, я от привіз, дивіться, тут круті.
Мельники, ви круті хлопці. І дівчата, мабуть, теж. Так що благослови Господь вас.
І теж, да. Так що будемо давати воякам, щоб вони хорошо себе відчували, тому що восени якраз добре, щоб імунітет поправився.
Класс.
Беріть.
Внимание, я ввожу обязательную утреннюю процедуру.
Да. Полтора прийде, от ето буде в Олександрії, ви будете всі иметь. І будете... Ой. Так, це ось солдатам воєнка, яка у мене є. Ми із Вашингтона це привезли отакі берці. От класні. Ну і такі для медицинських такі о спеціальні сумки.
Давайте поплотнее якось так, да.
Сирена в убежище.
Если что, при первом звуке помните, по крайней мере, прыгаем, прыгаем на землю. Милости Твоей полна вся земля. Милости Твоей полна жизнь моя. Милость свою Ты превознес над судом, возлюбил меня и ввел в свой дом. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, то для других виборює життя. Это классика украинская такая, да. Анатолий, новостей трошки расскажи.
Стараємося, стараємося, що можемо робити для України, друзі. І вірю, що ще будемо робити. Ситуація в Америці добра. Ми зробили український фестиваль. Хто бачив, слідкував за українським фестивалем?
Я видел, да.
Ви знаєте, це було благословіння.
Там огромное количество народу было, да.
Я вертаюсь, я буду вже знати, яку ми суму затратили, яку ми суму заробили, але гарно ми заробили для України.
Ми вже сьогодні везем з, з тих грошей везем подарунки на фронт, щоб розуміли.
Да. Так, оце я з цих грошей, так, я вислав оце ті, ті вже гроші.
Да, да, да.
І десь і ми радіємо, що ми це можемо робити. Прийде перемога, ми приїдемо і будемо радіти з вами. І отам у Маріуполі, я вірю, Що ми ще будемо і попрацюємо, знаєте. Життя і дихання в грудях наших. Це милість Твоя поновилась сьогодні для нас. Дякую Тобі, Господи. Радуюсь бачити. Воскресша наша Люба. Слава Ісусу! Жив Господь! Алілуя! Радуюсь тебе бачити. Амінь. Виживша наша Люба, ми всі переживали, молились там в Америці за нашу Любу. Це герой. То, що вона робила там в Оріхово. Прийшли орки, розбомбили все то там, убили. Я цілий тиждень був сам не свій. Думав, що Люби теж нема. За перестіночком Бог її зберіг і дав життя. Люба, все, тепер трудимося і рухаємося вперед.
Ото, де ми е, смакували обідом, нашим е, борщем, нічого немає, воно просто в той час все рухнуло.
Ну, все. Я ж в підвал теж, де ми ж там ж в підвалі теж в тій були.
Н- н- Нічого немає. Ото, що ви мені показували фото, де е, наші спільні є, ті- нічого немає живого.
Це, да, немає нічого.
А Люба была вот за той стенкой.
За оцею стінкою була Люба, да?
Да, вот прямо тут, представляешь, и выжила.
Оце ми тут стояли, повірити не можу. Боже, Боже, воно десь доска якась осталась, там учбовий був. Отут я їв борщик. Боль передати не можна. Тут стояли, молились. Тут старики одні жили. Кого бомбили, га? Старичків. Дуже багато за... І так чувствується, якби трупний запах є. Я не думаю, що їх всіх отсюда витягнули.
Усій команді IMOCE велика подяка за багато років праці, яку ви робите в підтримку нашого народу страждаючого і за інтервенції. Дякуємо всім, хто з Україною, з правдою, со світлом проти темряви. Дуже дякуємо всім за підтримку. Команда IMOCE, ви круті.
Оріхово, тільки що ми приїхали оттуда. Пункт незламності розгромили. Солдати наші стоять, луплять там. Але там уже життя нема. Все розбито. Всі будинки просто стерті. Оцей Оріхов незламний. Утомлені, але незламні.